Так, столик принесли? А хто? Усе пішли.
Так.
Пішли погуляємо.
Привіз свиню.
Привезли свиню.
Только в начале мая ты мне приносишь слез.
И уносят меня, и уносят меня в спящую снежную даль. Три белых коня, эх, три белых коня, декабрь, январь и февраль.
З Новим роком!
Бою, как за синей птицей.
З Новим роком, Латіна! Латіна, переулок Латіна, найкращий!
За нею Іванко, як барвінок в'ється.
А
за нею Іванко, як барвінок в'ється.
Вітаємо переулок Глобіна! Глобіна!
Дай води напиться, на тебе хороша, дай хоч подивиться. На тебе.
Дайте на столиці із медом пшениці, із медом пшениці. Ще щось такого до столу святого.
Перед тим, як почати свято, ну так традиційно заведено, що хтось должен його розпочати, правильно, да? Так. А ми вместе будемо закінчувати. Наша вулиця завжди була чимсь таким, що відрізнялася від других. І пращури нам розказували, що ця вулиця була багата піснями, своїми традиціями, що у нас була і кузня на цій вулиці, і сапожня була, І можна було, всі виходили на гуляння і всі співали.
і трактир.
Ось і ми якісь 100 років назад ту традицію восстанавлюємо. Восстанавлюємо тим, що ми можемо зібратися і з перших днів, з першої минути Нового року разом зустрічати. Була ця пропозиція від старожилів наших, яка сказала, ну хотілося б побачити баян, хотілося, щоб народну пісню заспівали, ще раз заспівали. Ініціативна група підтримала. Підтримала, от буквально, от вона ініціативна група.
Аплодуємо!
І їм сказати дякую. І ще я хочу передати від мера города нашого Миколи Голуба вдячність за те, що ви одні із перших стали ініціативними в створенні органів самоорганізації населення. Сесія 27 сьомого созива, буквально ось на 21 числа, вам надала право для того, щоб ви були громадою були. Повірите? Ви перші в місті Богодухові, хто це, кому надали таке повноваження.
Ну, повіримо, звичайно.
І ось є рішення секретаря. Ось рішення прийнято. Це 21 числом. Я вам зачитувати не буду. Но факт в тому, що ініціативна група, тут не всі, а з кожної вулиці ще є по 3, по 4 чоловіка, які пропонували не тільки на Івченка, а ще до Івченка, до центральної вулиці приєднатися. І виходить, що в нас вулиця Івченка, вулиця генерала Нікітіна, перевулки Латіна, Клинівська і Глобіна приєднуються в квартал. І рада місцева наша довірили нам і сказали, що ми вам дозволяємо створити комітет. І знаєте, яка пропозиція його звучала? Назвати комітет «Східний», як колись була Східна. І ми Східна, тобто місто Богодухова, будемо Східні. Поэтому нам потім нужно колись зібратися ще раз у теплий гарний час і провести собрання, щоб вибрати свого голову, секретаря, зама голови, щоб у нас комітет був повноцінний. На жаль, Маляр Тамару ми запрошували, але вона з дітьми празднує чуть далеченько сюди. Ми її доповнимо повноцінним комітетом для того, щоб задачі рішати і допомагати друг другу. І цей комітет буде у вас і народовладієм безпосередньо для створення громади, і буде вашими помічниками і всім на світі.
Тож дякуємо всім, а зараз з Новим роком!
Давайте.
Добрий день вам, люди, хай вам добре буде, хай щедрим сонечком доля посміхається, гарною піснею море розливається.
Хай завжди родить нива, щоб жилось вам, люди, щасливо, хай у вашій хаті завжди буде свято, хліба достатку, обідом, пасішинкою, радості, злагоди, з хорошою жінкою, сині дочок вродливих, щоб жилось вам, люди, щасливо.
Доброї ночі, доброго здоров'я усім членам громади, яка зійшлася біля такої святкової ялиночки на цій галявині. З святом, друзі, вас вітаю! Щастя всім, добра бажаю! Повно сонця, повно сміху, вам на радість і на втіху. Від душі прийміть вітання і найкращі побажання. У здоров'ї жити всім, і дорослим, і малим.
І я вас хочу вітати новорічними святами та Різдвом Христовим, щоб ваше щастя розквітло вінком малиновим. Хай над вашим домом любов розцвітає і в кожній сім'ї слава!
Вийшла зірка запалала, новий рік подарувала, небо ясне запалила, щоб раділа вся родина, сяє ясна ніч різдвяна, наступила мить жадана, світ на очі задивився, Божий сину народився.
Розпочали ми з вами свято, буде радощів багато. Тож за руки всі візьміться і всі весело всміхніться. В хороводі дружнім, ялинковім ми зустрінемо Новий рік. Стали всі в хоровод.
Де ходить хитрий лис, росла собі ялиночка, і зайчик з нею ріс. Росла собі ялиночка, і зайчик з нею ріс. Ой, снігу, снігу білого накидала зима, прийшов сховати заїнька, ялиночки нема. Прийшов сховати заїнька, ялиночки нема.
Сторону.
Шампанське хлібають, дівчатки.
Желаємо всім в новому году міцного здоров'я, щастя, любові, щоб всі плани, які задумали, обов'язково здійснилися. З наступившим новим
Ура!
Аби були гроші та зелені, щоб був успіх та зростання, було сили для кохання.
З Новим роком!
Хочеться привітати усіх земляків з нашої гори, з Новим роком, побажати їм здоров'я, щастя, всього самого хорошого в новому році, щоб були.
Замело, завіяло, ой, завіяло, стежечки доріженьки та й закидало, ой, закидало зранку раннього, не знайду доріженьки до коханого, ой, закидало зранку раннього, не знайду доріженьки до коханого. Де ти, милий, ночував, ночував, що мене не обнімав, обнімав, а я подушки збивала, а я подушки збивала, тебе любив виглядала. А я подушки збивала, а я подушки збивала, тебе любив виглядала.
Спасибо за танец.
Я гуляла на бадьор, я гуляла і бадьор, стояла на бадьора гуляла. Ой, я гуляла на бадьор, я гуляла і бадьором стояла на бадьор.
Одягалася, перевесло підв'язалася. Ой, дьор, я гуляла на бадьор, я гуляла і бадьором стояла на бадьора моргала. Ой, дьор, я гуляла на бадьор, я гуляла і з бадьором стояла на бадьора моргала.
А я чорнява, гарна кучерява, шила, вишивала, по рукам моргала.
Кончилась музика на
Чуть-чуть.
Молодці!
Я все молодцы.
Дорогі друзі, в наш час, ви, мабуть, перші, сказав Володимир Іванович, що отаку дружню зробили громаду. В наш час отак дружно жити – це великий подвиг, я вам скажу. Тож я вітаю вашу дружню громаду, і хай вона буде одною з перших і самих сильніших, міцніших і дружніших у нашому місті. З Новим роком, і хай вам всім щастить.
Я вітаю вас разом з ініціативною групою. І давайте ще раз поаплодуємо нашому найкращому районному музикантам і вокальний ансамбль «Голосисті настоящі», які сьогодні з нами прийшли у цей час у вечірній, не пожаліли, як говориться, своїх домашніх осель, а прийшли вместе з нами святкувати.
Настоящі, да.
Давайте їм дуже велике дякуємо, скажемо поклони.
Ще трішечки, ще. Рік новий на порозі. Рік новий на порозі, а ми ще в дорозі, попрощати з вами вже пора нам, друзі. Хай же вам Боже в році новому щедрого хліба вам на столі. Щастя ясного, здоров'я міцного, хай усміхнеться доля з неба і землі. Щастя ясного, здоров'я міцного, хай усміхнеться доля з неба і землі. Хай всім усміхається доля, любіть один одного, поважайте, будьте уважними один до одного. І на завершення нашого виступу пісня на коня.
Підтримуйте, підтримуйте.
Всі знаєте, співаємо разом. На коня!
Сними меня, пожалуйста.
Долі, хай буває На коня, на коня, на кожне копито, щоби вам, щоби нам було добре жити. На коня, на коня, на кожну копиту, щоби вам, щоби нам було добре жити. На коня, на коня, на кожне копиту, щоб додому привіз і привіз назад.
Я любила гармониста, я любила тешила, гармонисту на плечо сама гармошку вешала. Под гармошечку твою, да я никак не подпою, а либо ты не так играешь, либо я не так пою. Гармонисты, гармонисты, я вас влюбляюсь, а если есть у вас жена, то я извиняюсь. Гармонисты, гармонисты, він цибулю дуже їсть.
І по вулиці йде, і кричить: цибуля де?
Чтоб я пела, чтоб я пела, чтоб я веселилась, но
Все, все. Людям дальше по времени. Все, мама, все, все. Это наши местная самодеятельность, понятно, да? Местная это все.
З Новим роком, будьте здорові!
Яка ще 70 років назад ще співала на цій вулиці, зараз продовжує.
Дякуємо вам за мелодію.
І вона традиції нам ці передає для того, щоб ми учили молодь. І саме велике, на завершення я хочу сказати, що нужно ці традиції передати молодіжі, щоб молодіж потім це все робила і вміла веселитися.
Це дуже круто, дуже класно. І я бажаю нам усім, нашим вулицям, нашій громаді, щоб ми більшого, як, досягли більшого, щоб в нас було все
Досягли. Досягли.
Все гаразд.
краще, краще і не краще. Всім нашим.
Підтримуємо Глобіна! Ура!
Точно по східна.
Ура! Вожгора! З Новим годом!
Ми роботящі люди, на щастя маєм право. У нас родючі землі і сонце золотаве, і тихо плинна річка зеркалом усміхнеться, хай же нам в Україні щасливо всім живеться. Нехай вино іскриться в келихах золотих, ми з вами, українці, більше нема
Таки, гей, й повіться, ще й гопака танцюй, щастя нам, українцям, доленьку подаруй.
Ура! З Новим годом! Дякую всім.
Давайте за нас, за єдність, щоб у нас була єдність.
І слава Україні!
Слава Україні! З Новим роком!
На коня, на коня, на кожне копито, щоби вам, щоби нам було добре жити. До побачення, дякуємо вам, що були разом сьогодні з нами. Дякуємо.
Цибуля. Ми всі людям, яким дякуємо за це свято. Це наші ініціативи.
З Новим годом! З Новим годом!
Я вам так скажу, от Двуречанского района Богодуховскому району респект. Респект.
Свято за те, що ми створили таку громаду, і це великий плюс, я не знаю, це не плюс, це
Ви першопроходці, ви перві, хто в Богодухові створив. Наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм ми, браття, у нашій сторонці. З Новим годом!
Нехай залишаться в старому році сльози, хвороби і біди. Хай подобріють всі люди недобрі, нехай їм стане легше на світі. Нехай малесеньке Боже дитятко зігріє наші змучені душі.
Нехай збуваються всі наші мрії, і бідувати ніхто не мусить. З Новим роком і Рождеством я знову повертаюсь додому. З Новим роком і Рождеством, ялинки, вогники кольорові. З Новим роком і Рождеством побачимося з вами на свята. З Новим роком і Рождеством у сніжки бавляться ангелята. Нехай забудуться зло і образи, недобре слово тяжче за камінь. Нехай повернеться наша надія, яку ми безнадійно шукаєм. Нехай всіх діток, що без мами і тата, прийме велика тепла родина. Нехай добро на землю випаде снігом, і краще стане кожна людина. З Новим роком і Рождеством я знову повертаюсь додому. З Новим роком і Рождеством.